Доброго недільного вечора усім. Я сьогодні розхазяювалася, напекла пиріжків домашніх смачних з яблуками, відварила картошку, буряки, моркву на шубу. Буду робити домашній майонез. Хоч як сміються і кажуть, як ви зробите домашній майонез, якщо у вас все куплене із магазина. <laughs> Яйця, олій, гірчиця, все магазину, але майонез буде домашній. Не печу я часто пироги, але сьогодні мені захотілося чогось такого смачного і домашнього. І напекла пироги. Я полюбляю їсти пироги отакі, які потекли, з яких витік сік і разом з сахаром, з цукром. Але в мене получилися сьогодні дуже-дуже хазяйські, вони такі, і потік лише один. Ну, то, напевно, он він один потік, то, напевно, буде мій. Збили майонез, получився ось такої густоти. Навіть незважаючи на те, що я забула зразу гірчицю додати, а додала її вже пізніше, майонез таке досить-досить густий. І зараз я буду робити шубу і перемащувати своїм майонезом, який зроблений вдома. Ну ось, шуба готова і навіть прикрашена. Ну, прикрашала, звичайно, не я, чесно признаюся. А майонез получився не тільки густий, а ще й досить смачний. Доброго вечора ще раз. Я справилася уже зі своїми домашніми справами. І зараз я візьму свої пироги, поїдемо до своєї колеги, яка по стану здоров'я певний час не відвідувала працю, провідаємо її. А потім я вас запрошую разом зі мною відвідати магазин, так як мені потрібно купити ще деякі дрібнички. А по дорозі з магазину ми зупинимося в центрі містечка невеличкого і подивимося, як гарно прикрасили вітрини магазинів до Нового року, якими вогнями сяє містечко. І хоч на душі не весело, але час не зупиниш, Новий рік наближається. Ну, а я вам бажаю всім зараз спокійної ночі, солодких снів і до нових зустрічей. Пока-пока. На полках висять таблички передноворічні скидки. Да?
Полки із солодощами, шоколадки різних розмірів, дорожчі, дешевші, скидки. Купляєш два, а третє получається безплатно. Скидки на 60%. Цікаво ходити і купувати. Приємно, да, як скидок багато є. Ось цукерки дорогі. Теж скидками 58% скидки. Супер. 10 грудня. Сквер містечка засяяв різними барвами. Тут сяє ялинка. Вітрини магазинів теж прикрашені різними гірляндами. Польща готується до Нового року. А на вулиці насправді не зимова погода. Зараз іде дощ. Снігу немає, діти бігають, граються по газоні, трава зелена. Ось така у нас зимова погода. Але, незважаючи на дощову погоду, все ось це сяйво і мерехтіння свідчить про те, що наближається Новий рік. Але яким він буде і що він нам принесе, ми побачимо вже пізніше. Ось ця машина стоїть вже кілька днів з ялинкою, з новорічними подарунками і прикрашена он різнокольоровими шариками спереду, а на дверках написано «Wesołych Świąt». А взаді на номері написано «Революція».
Чи це буде якийсь розіграш, не знаю, але цікаво. Зимова пора року, але погода на вулиці зовсім не зимова. Температура плюсова, на газонах зелена трава, гарно вбраний сквер містечка. Європа готується зустрічати зимові свята та Новий рік. Гарно вбрані вітрини магазинів переливаються різними фарбами. Люди в очікуванні свят. Ось такий декор поставили при вході до магазину. Телефонна будка «Святий Миколай» із скринькою. А пам'ятаєте, колись ми у чергах стояли до телефонної будки, щоб зателефонувати додому, щоб наші рідні не хвилювалися, або ж зробити дзвінок ще якийсь у справах. Як гарно колишуться кульки. А ось ще один декор. Сані справжні. Колись такими саньми їздили у гості. По словах старожилів, було дуже багато снігу. І от такими красивими саньми їздили на свята у гості.
Jak przyjedzie i my do ciebie przyjdziemy, jak przyjedziecie, my przyjedziemy.
Tak kolorowo, tak kolorowo zaczyna się Sierakowie!
Dołączajcie, dołączajcie do nas! Idziemy do hali widowiskowo-sportowej. Tam prawdziwe atrakcje nas czekają. Gości na wszystkich twarzach! Uśmiechamy się! Promiennie się uśmiechamy, machamy do zdenerwowanych panów kierowców! I następna fajna kolęda będzie pastorałka. Jeszcze raz!